10 вересня, Ісусе, запали той вогонь, який Ти приніс на землю, щоб я палав ним на вітарі Твоєї любові, як жертва любові з тією метою, щоб Ти царював в моєму серці і в серцях усіх людей, щоб усюди лунав гімн воз... возвеличення Тебе, про слави й подяки за любов, яку ти нам показав у таємниці Твого Божого народження. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка. О Небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Ти тими жінками і благословенний Плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені. Таку необхідну ласку. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця, вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних надії з невірних і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen.